Вітаю в творчому неспокої всіх, хто прагне знань і більш високого рівня освіти. Школа майбутніх магістрів вітає вас! Дозвольте представитись, моє прізвище Бойко, звати мене Анжела Іванівна, і я готова спілкуватися з вами з проблеми політології та міжнародних відносин. Нещодавно Міністерство освіти і науки України запровадило єдиний фаховий вступний іспит на спеціальність 052 «Політологія» за програмою підготовки «Політологія та міжнародні відносини». Міністерство освіти і науки розробило певну програму, де визначило основні теми, на які варто звернути увагу при підготовці. Що пропонує школа магістрів і що пропоную я особисто? По-перше, це наші з вами індивідуальні очні заняття. Індивідуальні, тому що це невеликі групи, це зручний для вас онлайн-формат, це зручний вибраний час і це викладач, який з вами на зв'язку 24/7. Зручний ще й тому, що школа майбутніх магістрів підготувала для вас методичне видання, яке повністю відповідає програмі Міністерства освіти і науки з тими же темами і кількістю, визначеною кількістю балів, ваги питання, на які ви можете і повинні звернути увагу в процесі як підготовки, так і відповідно здачі теста. На що звертає увагу наша підготовка і наше з вами спілкування? По-перше, ми готуємо вас не до запам'ятовування інформації, не до запам'ятовування правильних відповідей, а до розуміння концепції як політології, як науки, так і міжнародних відносин. Тобто така підготовка дасть вам можливість визначити правильні відповіді саме через те, що ви вже знаєте не її конкретно, а знаєте логіку, знаєте, в який спосіб розвивались ті чи інші події, на які ви можете і повинні спиратися. Що у нас з вами буде цікавого? По-перше, це вже звичний для вас зі студентських лав інтерактив. Але враховуючи кількість учасників, інтерактив буде стосуватися кожного. По-друге, це зацікавленість і мотивованість вас в вашій самостійній роботі, тому що цю самостійну роботу ви опановуєте не для оцінки, а для конкретного результату. Чим відрізняється самостійна робота від бакалаврського рівня і загальновизнаних університетських прикладів від того, що пропонуємо ми? По-перше, це самостійна робота з можливістю щоденного контролювання не в якості виставлення оцінок, а в якості ваших запитань і відповідей на ті питання, відповідно, на які ви не змогли отримати відповіді і на що ви прагнете додатково звернути увагу. Тому запрошуємо вас долучитися як до наших студентів майбутніх школи майбутніх магістрів, так і поза всяким сумнівом до когорти магістрів закладів вищої освіти України, зокрема. Буде складно? Можливо. Буде цікаво? Напевне. Буде креативно? 100%. Долучайтесь. Я і Йодік бажаємо вам успіху і чекаємо на заняттях з політології та міжнародних відносин. Всього найкращого. Дякую.